Виконуємо номер 176 із підручника «Геометрія 7» та номер 17.13 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Прямі КМ і КН, КМ і КН перетинаються в точці К. Через точку М проведено пряму М паралельно прямій КН, а через точку Н проведено пряму Н паралельно прямій КМ. Доведіть, що прямі М і Н перетинаються. Приступаємо до виконання. За умовою відомо, що прямі КМ і КН перетинаються. Через точку М проведено пряму М паралельно прямій КН. Отже, М паралельно до КН. А через точку Н проведено пряму Н паралельно прямій КМ. За умовою М паралельно КН припустимо, що прямі М і Н не перетинаються. Якщо не перетинаються, то М паралельно Н. Тоді через точку Н проходять дві прямі КН і Н паралельні прямій М. Це суперечить аксіомі паралельності прямих. Отже, наше припущення хибне, прямі М і Н перетинаються. Запишемо це. Припустимо, що М і Н не перетинаються. Якщо не перетинаються, це М паралельно Н. Тоді через точку Н проходять дві прямі КН і Н паралельні прямій М. Це суперечить аксіомі паралельності прямих.
Бо згідно з аксіомою, через точку, що лежить на даній прямій, можна провести тільки одну паралельну пряму до заданої, а у нас через точку N проходять дві КН і N паралельні до М. Наше припущення хибне. Отже, М і Н перетинаються. Номер 176 із підручника «Геометрія 7» та 17.13 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.